Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий. Преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, Христос воскрес! Сьогодні ми зібралися у цьому санктуарії Божого милосердя, і нас зібрало саме тут Боже милосердя і воскреслий Христос. В цей день, у цю світлу суботу, ми зібралися, щоб подякувати Богові за отримані ласки, просити Божого милосердя для нас і для наших родин, просити про Боже милосердя для України і також просити про Боже милосердя, про те, щоби Господь милосердний прийняв свої обійми святішого Отця Папу Франциска. Ми знаємо, що свята Фаустина Ковальська – це була свята, яка мала у свій час свого життя, у період, в той, який вона жила, об'явлення, приватні об'явлення Божого милосердя. І я думаю, що цю сестру також багато хто не розумів, так як дуже часто в нашому житті трапляється, що багатьох святих за їхнього життя їх не розуміли, їх навіть не приймали, а інколи навіть відкидали. І саме сестра Фаустина Ковальська, ця свята, яку проголосив святий Папа Іван Павло II, є для нас прикладом того і є свідком Божого милосердя для всіх людей, що Господь нас завжди приймає до себе. Господь нам прощає все. Господь приймає кожного з нас такими, якими ми є, зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, зі своїми підняттями, зі своїми упадками, з тим, що ми комусь подобаємося, а комусь ми не подобаємося. Господь нас приймає такими, якими ми є. І Господь виявляє на всіх нас своє оце батьківське Боже милосердя. Ми просимо Боже милосердя про найбільше, про що ми зараз просимо, і я думаю, кожна душа українська і не тільки молиться про Боже милосердя, про мир для нашої дорогої, багатостраждальної України. Ми просимо, щоб Боже милосердя виявило це Боже милосердя для нашого народу, щоби ці страждання, які терпить наш нарід, щоби все те, що ми переживаємо, переживає українська душа і всі ті, яким небайдужою є Україна, щоби Господь вислухав наші молитви, щоби Господь подав нам цей довгоочікуваний і так справедливий для всіх нас мир. Ми просимо Божого милосердя про те, щоб Він нам відпустив всі наші гріхи, добровільні чи недобровільні, свідомі чи несвідомі, і просимо, щоб Господь милосердий змилосердився над всіма нами, подав нам цей мир, подав нам цей спокій, подав нам цю свою батьківську любов. Також сьогодні в цей день Вселенська Церква молиться за душу покійного папи Франциска, який, я би сказав, несподівано помер у світлий понеділок, хоча всі знали про те, що папа тяжко хворіє останнім часом і був госпіталізований, але його смерть прийшла несподівано. Я пам'ятаю, ми молилися у світлий понеділок в храмі, і після того, як я зайшов до монастиря, я дивлюся на телефон і бачу, що упокоївся папа. Це було насправді несподівано, навіть якщо і вже вік, і хвороба говорили про те, що папа може переставитися до вічності, але саме в той день ніхто не очікував, що саме це буде день, цей світлий понеділок, коли, як ми кажемо, небо є відкритим, так Христос воскрес, саме папа повернувся додому Небесного Отця. І саме сьогодні його тіло ховають, віддають землі, і цілий світ молиться за святішого Отця, за те, щоб Господь простив йому всі гріхи, які він вчинив, свідомі чи несвідомі, які він чинив як людина, і прийняв його у свої батьківські обійми, у ці обійми милосердного Господа, який завжди має ці руки простягнуті для всіх, незалежно від нації, незалежно від кольору шкіри, незалежно від того, хто якою мовою розмовляє. Господь завжди має ці обійми відкриті і завжди готовий прийняти кожного в ці свої батьківські обійми, приймає кожного і прощає кожному. Тому ми також в цей день, молячися до Бога, просимо про Боже милосердя для нас.
Бо молимося також і до святої Фаустини, просячи її заступництва для нас, щоб вона випрошувала в Бога ці ласки, які ми потребуємо, щоб вона просила Боже милосердя для нас, милосердя, для нас відпущення наших гріхів, милосердя для нашої України. Молимося про мир, про мир в Україні і в цілому світі. І також молимося за упокій Папи і просимо і його. Святійший Отче, якщо ти вже є в небі, або якщо ще маєш пройти цей етап очищення, про що знає тільки сам Господь, молися також і за нас. Молися за Україну, за яку ти вболівав, хоч тебе не завжди всі розуміли, твої слова не завжди всі приймали, але ти був борцем за мир в Україні. Ти хотів цього миру, ти робив старання задля цього миру. Тому просимо тебе, святіший Отче, молися також про цей справедливий мир для України. Проси там в Небесного Отця, щоби Він вилив цей свій мир, цей Божий мир, якого ми всі так потребуємо. І дякуємо сьогодні за цей день, дякуємо Божому милосердю за те, що ми могли сьогодні тут зібратися, і просимо, щоб це Боже милосердя супроводжувало нас завжди в нашому житті, в кожній хвилині нашого життя, в наших успіхах і невдачах, щоб ми направду могли відчувати це Боже милосердя для нас і могли бути цими свідками Божого милосердя для інших людей і для цілого світу. Амінь. Христос воскрес!